Вітаю, дітки! Сьогодні я підготувала для вас загадку. Послухайте і спробуйте її відгадати. Без пензлика, без олівця вона розфарбувала всі деревця. Ви здогадались, хто це? Так, це осінь. Подивіться на неї, яка вона гарна. Погляньте. Осінь – це чарівна пора року. Листя змінює свій колір. Воно стає жовтого або помаранчевого кольору. І здається, навкруги ніби все таке стає золотаве. І можна сказати, що це золота осінь. Восени дуже часто змінюється погода. Може яскраво світити сонечко, а раптом може піти сильний дощ. Восени стає прохолодніше, тому і дітки, і дорослі одягають вже більш тепліший осінній одяг. Восени ми збираємо врожай. На городі ми збираємо овочі, в саду ми збираємо фрукти, а якщо піти в ліс, можна назбирати гриби. Тож зараз я вам пропоную, давайте разом підберемо слова-прикметники. Це слова, які будуть відповідати на запитання «Осінь яка?». Спробуємо? Осінь яка? Урожайна. Осінь яка? Золота. Осінь яка? Різнокольорова. Осінь яка? Сонячна, тепла. Осінь яка? Похмура, прохолодна. Осінь яка? Дощова. Осінь яка? Грибна. Осінь яка? Вітряна. Осінь яка?
Чарівна. Дітки, я впевнена, що ви впорались із цим завданням і правильно підібрали прикметники, відповідаючи на запитання «Осінь яка?». Тож давайте зараз іще раз поглянемо на чарівницю осінь і пригадаємо, яка вона. Осінь урожайна, золота, різнокольорова, сонячна, похмура, дощова, грибна, вітряна, чарівна. Я дякую вам всім за роботу, ви всі молодці. А наразі кажу вам до побачення. До наступної зустрічі!